Що ви бачите перед собою? Це автобус «Динамо Київ». І саме на ньому ми сьогодні вирушаємо до поїзда на виїзд до Ужгорода. Ну, символізм присутній, звичайно. Зараз ми розпитаємо у нашого адміністратора, у наших керівників, як так сталося, що сьогодні команда їде на автобусі «Динамо». Чи це основної команди, чи ні, також ми запитаємо. Дань, от як так сталося, що автобус «Динамо» сьогодні буде вести нас на поїзд?
Я просто, як завжди, дзвоню перевізнику, кажу, треба автобус на такий час, така-та дата. Все, сьогодні виходжу, стоїть оця красота.
Як думаєш, на фарт?
Та, звісно, звісно, тільки перемога.
Ти ж, Макс, ти ж екс-капітан молодіжки «Динамо».
Та я...
У вас, у вас не такий автобус був, інакший. Ну і ж інше брендування по-любому.
Да, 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 інше, да.
От е, сьогодні.
Та я вже шапі скинув. Написав, що ми дивись, на чому їдемо.
Слухай, а як от, ну, от реально відчуття? От ти побачив автобус «Динамо». Здивувався?
Трошки, да, було. Ну, я подумав, може, Даня пранкує, там зафотошопив щось.
Ми дуже давно від вас це приховували. Ми, насправді, не граємо в першій лізі. Ми граємо в чемпіонській групі першої ліги. Отож, ми вже на південному залізничному вокзалі у Києві, вже прибули, є в нас ще трішки часу до відправлення, можливість купити води, щось в дорогу. І о дев'ятнадцятій двадцять шість наш потяг Київ-Ужгород. Прибуття завтра приблизно о сьомій тридцять. Далі готель, далі у нас тренування, все покажемо, все побачите. Ну а поки насолоджуйтесь кадрами з нашої поїздки.
Прибули вже в готель Прага, поселяємося, сніданок і будемо їхати на тренування. Вже сподіваємось, що спілкуємося з кимось вже перед від'їздом. Трошки нехай прокинуться. Всім доброго ранку.
Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different
Ось приїхали на тренування вже в середньому, хлопці поки переодягаються, і там е, щось горить. Не знаю, чи воно вплине на тренувальний процес сьогодні, але так відчутно запашок. Тому сподіваємося, що не вплине на тренування. Так, в принципі, встигли заселитися, поїсти, відпочити. І зараз тренування. Тренуємося і далі вже вирушаємо в готель. І завтра вже сам матч.
my worst days, Prada on my feet when I touch the ground. Front of A to Beijing, man, they know the sound. I know I made mistakes, but my mama proud. Fans scream my lyrics out in the background. They ain't know me then, but I'm hot now. They say life's a gamble, you gotta roll the dice. I risked a lot of different things just to live this life. When you down bad, you gotta pay the price. I've been through hell and back just to live this life. They say life's a gamble, you gotta roll the dice. I risked a lot of different things just to live this life. When you down
Чим найбільш тобі пам'ятний Металіст, ну, крім дебюту твого, в принципі, перший твій клуб? Що от найбільше пам'ятне для тебе?
Та все пам'ятне, ви знаєте, ну, все пам'ятне, просто сам клуб. Це вже вел- дуже велика історія, те, що вони зробили е, з Ярославським, з Мирон Богдановичем, ту, ту, ту історію, яку вони створили. Це і є пам'ять, це вже історія, ось, ну і все, більше нічого.
Ось той Металіст, який зараз, от чим він небезпечний, от що зараз скажеш про нього? Багато молоді, за кордон їде молодь, але, в принципі, та академія, яка була, потрошки починає давати плоди.
Так, вони з академії, вони пройшли школу, ту, яку створили ще при Ярославському. І зараз вони грають у великий футбол. І я бачу, що вони знають, для чого, для кого і за що вони грають. Вони зараз так, вони пишуть свою історію, але вони вже грають за велику історію. А ми, ми молодий клуб, ми тільки починаємо, і ми будемо завтра писати свою історію і кожного матчу. І я сподіваюся, що ми так само е, станемо такими ж великими, як Металіст. І ну, я впевнений в цьому, і завтра хлопці віддадуться на сто відсотків, а то й на двісті відсотків, щоб перемогти.
Вітання, друзі, всім доброго ранку. Вітання вам вже не з сонячного Закарпаття, трішки дощового, проте не менш теплого. Фух, все готово. Команда вже вантажиться в автобус, вантажаться речі. Відповідальний день, важливий день, але ми сьогодні разом, ми сьогодні єдині і готуємось перемагати. Поїхали на стадіон.
If I leave it, then I go. You know that's how it goes.
If I leave it, then I go. That's how it go.
No time, gotta go. Left out, I'm in my zone. Yeah, you know I keep you quiet like a sleep mode. You can keep on, but I got it now. I found my crowd now. I might just deep, y'all can catch me when I leave out. If I leave it, then I go.
За моєю спиною вже розминається команда, ми на авангарді, музичний супровід готовий, табло готове і залишається буквально вже декілька хвилин до початку поєдинку. Ну що, знаєте, якісь такі очікування, начебто граємо сьогодні проти дуже хорошої команди, а десь якийсь є внутрішній спокій. Не знаю чому, чи це десь, можливо, за ті слова мене покарає потім в кінці відео побачимо. Тому якісь дуже хороші очікування на цей матч, до речі. Мій прогноз особистий сьогодні один два в цьому поєдинку. Перемога ЮКС.
We won't stop. We won't stop. We won't stop. We won't stop. We won't stop.
G P S, the destination was long. If you thinking I'm wrong, be my guest. I could lead the way. Kept my hoodie closed, cause they warned me about them rainy days. Had to make it through the storm, bring color to the gray, the bright way. U V, the light rays, although the light change when it's dark. Hold it down, be a spark. Hold your ground, Rosa Parks, till your day come. Money like mistakes, in your time, you gon' make some.
I don't know what y'all been told, but this is how it goes.
We won't stop. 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 Breaking through anything, forever so menacing. We leaving nothing but yeah, we taking everything. No rhyme or reason, the season that we do not approve. To the death, nothing's left to all our rival foes. We ain't average, we ain't ordinary. My team savage, extra extraordinary. Got to beat you if we label you an adversary. The word defeated don't exist in our vocabulary.
I don't know what y'all been told, but this is how it goes.
We won't stop. We won't stop. We won't stop.
Ну, один нуль перший тайм завершено, Ситников знову забиває, ну але варто відзначити і подачу Козаренка, і ту скидку Казакова. Ну і в пам'яті сидить цей непризначений пенальті. Не знаю, моя думка — це пенальті. Яка ваша думка, пишіть в коментарях. Моменти є, як і у нас, так і у Металіста. Е, але, на щастя, рахунок поки що ось такий. Сподіваємося, що не повториться сценарій, який був у Кам'янець-Подільську, коли ми теж вели після першого тайму нуль один. Чекаємо другий тайм. Yes! Так, сюди! Перша перемога в новому році в офіційному матчі. Перемагаємо нуль два на виїзді. Металіст. Ситников і Селін сьогодні роблять дуже хороші речі. Сьогодні була на полі команда. Ми сьогодні перемагаємо. Ти сьогодні що скажеш? От твій коментар швиденько по гарячих слідах. Ти щойно з командою спілкувався, заряджав.
Я дуже, дуже дякую своїй команді, які почули мене вчора і почули мене в роздягальні, і які віддали сьогодні на двісті відсотків. Дуже дякую.
Думаю, що тут, в принципі, слова за відпочивання. Поки головний тренер там м, спілкується з гравцями, це не можемо вам це показати, ну, але ви бачите ці радості, ці емоції. Я думаю, що це може вийти один із найемоційніших випусків Парагваю.
Ah.
What happened?
É, normal. É, jogo difícil, né? Mas graças a Deus levamos os três pontos para casa, então estou muito feliz pelo time também, pela garra, então estamos felizes agora a comemorar e é isso aí, tamo junto.
Ну, Дмитро Валерійович, вітаємо з такою довгоочікуваною перемогою. Сьогодні, ну, нема за що покритикувати команду, хочеться тільки хвалити, але думаю, що у головного тренера є десь, можливо, і інші думки.
Та я хочу привітати команду, там весь клуб з перемогою. Ми там працювали над цією перемогою, йшли до неї, там для нас дуже важливо. Ми готувалися до епіцентру, до агробізнесу. Так, ну, щось не виходило, це футбол. Сьогодні дотерпіли, там, так, є кадрові втрати, там вимушено там хтось грав не на своїй позиції, але хлопці молодці, вони в нас почули, зробили те, що ми планували. Рахунок на табло. Я вважаю, що вони заслужили цю перемогу своєю важкою працею.
Там Парагвай зазнав ушкоджень, яка там з ним ситуація, бачили його, він шкутильгає, там щось серйозне надовго.
Сподіваємося, що все буде добре.
<laughs> Хочеться, хочеться ось почути, що ви сказали в роздягальні. Ви так закрилися, про що говорили з хлопцем?
Подякував хлопцям, що, я ж кажу, у нас тяжко працювали на зборах, готувались до одної гри, програли до другої, зіграли в нічию, до цієї гри грали, тренувались, готувались. Тому вони молодці, вони стараються, вони мене почули, там вони десь об'єднались, ближче стали один до одного. Тому такий результат. Я вважаю, що якщо ми будемо в такому напрямку йти, то у нас все вийде.
Як би сказав наш директор Філіп Олександрович, фіналізуємо до вболівальників, скажемо декілька слів, хотів би віддати вам це слово. Будемо завершувати випуск. Подарунок на Великдень однозначно команда сьогодні зробила, подарувала, але хочеться, от, щоб ви десь якісь звернулись до вболівальників і заодно так підсумували цей випуск.
Та я хочу попросити вболівальників, щоб вони нас підтримували а, при будь-якому результаті. Там, хлопцям, я вам кажу, ну, стверджую, що хлопці віддаються на сто відсотків. Да, ще щось не виходить, але це футбол, тому ми просимо, щоб ви приходили, нас підтримували. Хочете критикувати, критикуйте, ми, але критикуйте аргументовано, будь ласка. А так, ми чекаємо всіх на стадіоні і, бачите, повітряна тривога. Всіх чекаємо на стадіоні і хочемо, щоб ви нас підтримували в будь-який момент гри. Коли нам важко, коли нам у нас все виходить, ми вас чекаємо.
Підписки, лайки, стараємось, робимо для вас. Завершуємо цей випуск. Дякуємо, що ви з нами. ЮКСА чемпіон.